Агентство з охорони навколишнього середовища Трампа може знову зробити газові балончики чудовими. Еволюція газових балончиків від простоти до розчарування і надія на відродження. Згадайте старі добрі часи, коли заправка газонокосарки або мотоблок була простою і швидкою справою. Ви викручували кільце, відкидали ковпачок і, вуаля, потік бензину щедро заливався в бак. Це було просто, надійно й, чесно кажучи, трохи романтично. Сьогодні ж, здається, заправка техніки перетворилася в складну і дратівливу задачу, що вимагає не стільки спритності рук, скільки інженерної освіти. І виною тому не некомпетентність виробників, а бюрократичні рішення, спрямовані, здавалося б, на безпеку, але в підсумку погіршили ситуацію. Я, як людина, регулярно стикається з необхідністю заправляти садову техніку, можу з упевненістю сказати, проблема повільної подачі сучасних газових балончиків – це не просто дрібна незручність, а реальне джерело фрустрації. Скільки разів мені доводилося тримати балончик під кутом, трясти його, намагатися надати йому правильну орієнтацію в просторі, щоб хоч трохи прискорити потік бензину. І це при тому, що я прекрасно розумію, що заправка повинна бути безпечною і зручною. Але давайте поглянемо на історію питання. Все почалося в 2007 році, коли Агентство з охорони навколишнього середовища EPA вирішило боротися з викидами в атмосферу, зажадавши від виробників герметизувати парів бензину. Ця цілком логічна міра, спрямована на захист навколишнього середовища, призвела до того, що багато виробників стали прибирати вентиляційні отвори, що, як наслідок, сповільнило подачу палива. Це вже було помітно, але справжній удар по зручності припав на 2008 рік, коли Конгрес прийняв закон про захист дітей від опіків бензином. Ідея захисту дітей, звичайно, благородна. Ніхто не хоче, щоб дитина отримала опік. Але реалізація виявилася, м'яко кажучи, не ідеальною. Спроби створити дитя захищені форсунки привели до появи складних і крихких конструкцій, які часто ламалися при першому ж використанні. Хто з нас не стикався з ситуацією, коли при спробі відкрити захищену форсунку, вона просто тріснула в руках? Це не тільки дратує, але й створює потенційно небезпечну ситуацію, особливо якщо поруч є діти. А закон про безпеку переносних паливних контейнерів 2022 року, покликаний запобігти повторному загорянню, остаточно добив зручність використання газових балончиків.
EPA стверджує, що він ще більше ускладнює конструкцію сопел, але на ділі він просто додає непотрібні бар'єри і ускладнює процес заправки. Я вважаю, що в пошуках безпеки законодавці та регулятори часто забувають про здоровий глузд і про те, як ці правила впливають на повсякденне життя звичайних людей. Створення складних і крихких конструкцій, покликаних запобігти нещасним випадкам, часто призводить до того, що люди починають обходити ці захисту не найбезпечнішими способами. Наприклад, я чув, що деякі люди просто вибивають дитя захищені форсунки, щоб заправка проходила швидше. Це, звичайно, вкрай небезпечно і неприпустимо, але воно демонструє, наскільки сильно люди розчаровані існуючими рішеннями. І ось тепер, через роки, EPA, здається, усвідомила масштаб проблеми і звернулася до виробників з проханням оснащувати газові балончики самозакриваються вентиляційними отворами. Це, безумовно, крок у правильному напрямку. Самозакриваються вентиляційні отвори повинні допомогти вирішити проблему повільної подачі палива і зробити заправку більш зручною. Але я б рекомендував EPA не зупинятися на цьому. Необхідно провести комплексний аналіз всіх існуючих правил і норм, що стосуються газових балончиків, і переглянути їх з урахуванням потреб споживачів. Необхідно знайти баланс між безпекою та зручністю використання. Що я б запропонував? Переглянути конструкцію дитя захищених форсунок. Необхідно створити більш надійні і прості у використанні конструкції, які не будуть ламатися при першому ж використанні. Можливо, варто повернутися до більш простих механізмів, які не вимагають складної інженерної розробки. Оптимізувати вентиляційні отвори. Необхідно знайти оптимальний розмір і розташування вентиляційних отворів, щоб забезпечити достатню подачу палива, але при цьому не створювати небезпечних умов. Розробити стандарти для газових балончиків. Необхідно розробити чіткі стандарти для газових балончиків, які будуть враховувати потреби споживачів і забезпечувати безпеку. Проводити консультації зі споживачами. Необхідно регулярно проводити консультації зі споживачами, щоб дізнатися їх думку про газові балончики і виявити проблеми. Я впевнений, що якщо EPA прислухається до споживачів і розробить розумні правила, ми зможемо повернути газовим балончикам простоту та зручність, які вони колись мали. Це не тільки зробить життя садівників і власників бензоінструменту простіше, але й підвищить безпеку використання палива. Ключова думка: прагнення до безпеки не повинно призводити до складних і незручних конструкцій, які в кінцевому підсумку підривають безпеку і зручність використання.
На закінчення хочу сказати, що еволюція газових балончиків – це яскравий приклад того, як благі наміри можуть привести до небажаних наслідків. Я сподіваюся, що EPA і виробники зроблять правильні висновки з цього досвіду і створять газові балончики, які будуть безпечними, зручними і простими у використанні. Адже врешті-решт, заправка газонокосарки не повинна перетворюватися на квест.